Привіт, дітки! До вас завітала сьогодні Соломійка. Вона вам хоче дещо показати, бо вона зараз гостює у своїй бабусі і дещо в неї знайшла. Подивіться, це ж чарівна старовинна скриня. Давайте її відкриємо і побачимо, що там зберігається. Можливо, там є скарби. Так, тут, подивіться, є обруч, вінок. А ще тут є, як ви знаєте, що це? Так, це гарнесенький вінок зі стрічками. А що там ще є? Тут є намисто. Також є, ви знаєте, як це називається прикраса? Це є чільце, пов'язка на голову. Повторіть ще раз. Чільце. А це що? А це є сорочка, яка називається вишиванка. Повторіть разом зі мною. Вишиванка. Ой, подивіться, а це що? Це є спідниця. Повторіть це слово. Спідниця. А це є чоботи. Діти, це справжній скарб українського народу, його національний одяг та прикраси. Давайте ще раз назвемо їх. Обруч вінок, намисто, вінок, чільце, вишиванка, спідниця, чоботи. Це є, діти, не повсякденні речі. Їх одягають переважно на свята. Подивіться, яка гарна Соломійка, яка вона яскрава, нарядна. Як ви вважаєте, чому Соломійка так святково одягнена? Мабуть, наближається якесь свято українське. А які ви знаєте українські національні свята? Пригадайте їх. Давайте разом. Найголовніше – це День Незалежності. Також є День національного прапору, День української писемності та наближається дуже велике свято. Це День Соборності. Скоро Україна буде святкувати його. 22 січня Україна і всі українці будуть святкувати День Соборності. А що ж це за свято? Це свято єднання українського народу. Всі ми, українці, єдині. В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, скажем на весь світ: ми один єдиний рід.
Отже, діти, до якого свята приготувалася Соломійка? Правильно, діти, Україна буде святкувати День Соборності. Що Соломійка одягла? Вона одягла вишиванку, спідницю, червоні чоботи та прикрасила себе віночком зі стрічками та намистом. Подивіться, яка гарна Соломійка, святкова. Скажіть, будь ласка, вам подобається Соломійка? І мені подобається. Пригадайте, а який у вас є національний одяг український? У кожного має бути. Давайте зараз з вами ще раз повторимо вірш про свято. День соборності та злуки, з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, скажем на весь світ: ми один єдиний рід.